Канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрівся з президентом США. У Білому домі лідери обговорили військову допомогу Україні і іншим союзникам. Джо Байден слів не добирав, заявив, слабкість Конгресу США нагадує злочинну недбалість. Зі схваленням допомоги Україні зволікати більше не можна. Олаф Шольц натомість був стриманішим. Висловив занепокоєння затримками з постачанням допомоги Києву, додав, що без належного забезпечення Збройним силам України забракне сил стримати Росію.
Конгрес має ухвалити безпековий пакет вже зараз. Члени нашої палати представників поки не досить охочі. Сподіваюся, що це просто політика, ніж реальність. Зокрема, фінансування для України, щоб допомогти їй продовжувати боротьбу проти жорстокої агресії Росії. Але я хочу ще раз подякувати вам, канцлере, за ваше лідерство і хоробрість, за те, що ви спромоглися зробити те, що вважалося неможливим.
Німеччина готова збільшити свою безпекову підтримку, але ми сподіваємося, що і Палата представників Конгресу США ухвалить відповідне рішення про надання необхідної допомоги, тому що без підтримки Сполучених Штатів та європейських держав Україна не матиме шансу захистити свою країну.
Брехня, перекручування історії і комплекс жертви. Так Інститут вивчення війни підсумував інтерв'ю диктатора Путіна американському блогеру і екс-ведучому Fox News Такеру Карлсону. Путін укотре використав протрампівську спільноту для того, аби звинуватити Україну і Захід у всіх бідах і виправдати свою криваву війну. А ще засипав Такера Карлсона хворими нісенітницями і навіть вручив йому так звані копії таємних листів Богдана Хмельницького. Західні медіа вже охрестили інтерв'ю з Путіним новим рівнем ганьби для Карлсона і рекламною акцією для Путіна. А ще вважають, що воно зіграє на руку Дональду Трампу. Для чого це все було і чи отримав американський пропагандист те, чого хотів? Христина Катерина з'ясувала.
Бджоли, мед, гівно і цвяхи. Так можна коротко описати інтерв'ю російського диктатора американському пропагандисту. 2 години марень, альтернативної історії та відвертої брехні.
Пригласили на княжение князя Рюрика из Скандинавии. Мы же не жених и невеста. На Польша с руки клюет у немцев. Голова разделяется на два полушария.
Це перше інтерв'ю Володимира Путіна західному журналісту від початку повномасштабної війни. Щоправда, журналістом Такера Карлсона назвати важко. Він колишній ведучий провідного телеканалу Fox News. Від 2016 до 2023 мав своє впливове політичне ток-шоу. А ще Карлсон – палкий прихильник Дональда Трампа і теорії змови. Він залюбки поширював брехню про коронавірус, фальсифікацію виборів у США, інопланетян та американські біолабораторії в Україні. Торік Такер Карлсон запустив своє шоу у Твіттері, де його прихистив Ілон Маск. У першому ж випуску американський Соловйов звинуватив Україну у підриві Каховської ГЕС.
Somebody blew up the
Такер Карлсон – шанувальник Путіна. Неодноразово захищав його після повномасштабного вторгнення до України та виправдовував російську агресію. Карлсона радо цитують кремлівські пропагандисти, а головний рупор Москви, канал «Росія-24», навіть транслював уривки його нового шоу, перекладені російською. Бажання взяти інтерв'ю в Путіна Карлсон пояснив так.
Жоден західний журналіст не спромігся взяти інтерв'ю у президента іншої країни, залученої в цей конфлікт, у Володимира Путіна. Більшість американців не мають жодного уявлення про те, чому Путін вторгся в Україну і які його цілі зараз. Ви ніколи не чули його голосу. Це неправильно.
Звертатися до Путіна по правду – те саме, що розпитувати вовка про вегетаріанство. Розмови не вийшло, зате був монолог божевільного диктатора. 2 години Путін повторював вигадки про те, що Україну створили Ленін і Сталін, торочив нісенітниці про Бандеру, Чингісхана, Гітлера і нацистів в Україні та виправдовував свою криваву агресію. А ще вражав низькосортними фокусами.
Чтобы вы не думали, что я что-то придумал, где письма, здесь письма на Богдана Хмельницкого, вот здесь копии этих документов. Я вам их оставлю на добрую память.
Цей потік хворої свідомості збив з пантелику навіть прихильного до Путіна Такера Карлсона. За все інтерв'ю Такер Карлсон не поставив жодного запитання про воєнні злочини росіян в Україні чи репресії проти інакомислячих у самій Росії. Однак після виходу інтерв'ю визнав, Путін не вміє пояснювати, а йому самому знадобиться рік, щоб, цитата, вирішити, що це було. Ймовірно, це був елемент передвиборчої кампанії у США, кажуть українські оглядачі. Такер Карлсон агітує за Дональда Трампа, який виступає проти військової допомоги Україні і хоче примирити її з Росією. Сам Трамп припустив, у разі своєї перемоги може зробити Такера Карлсона віце-президентом.
Карлсон робив це інтерв'ю з однією простою історією для того, щоб взяти і перекласти відповідальність за російсько-українську війну з Путіна на Байдена, щоб звинуватити в цьому Байдена. От не допустив перемовин, ще щось зробив, провокував, різні абсолютно тези. Він же зараз буде агітувати за конспірологію, любителів конспірології. Він фактично буде агітувати квазітоталітарну секту трампістів.
Однак бажаного від Путіна Такер Карлсон так і не отримав, вважає політолог. А от Україна від його медіапоразки може виграти, каже Олег Саакян. Наприклад, радить українському президенту дати інтерв'ю авторитетним республіканським медіа.
Це так само мобілізує не тільки трампістів, але й опонентів трампістів. Бо фактично зараз Такер затягнув вже не якогось там Орбана, внутрішню американську політичну кампанію, але самого Путіна. Потрібно тепер якісно це використати на тих аудиторіях, які Ну, скажімо так, налякані можуть бути цим прецедентом інтерв'ю як серйозним ударом під дих американській демократії сучасній.
Непотрібним та абсурдним вважають інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону у Білому домі. А в Єврокомісії заявили, не почули нічого нового у старій брехні російського президента.
Путін вкотре продемонстрував, що він не зацікавлений у справжніх і значущих кроках до миру. Він каже, що Росія буде боротися за свої інтереси до кінця. Якби Путін справді хотів боротися за інтереси своєї країни і російського народу, він повинен був би почати з негайного і безумовного виведення своїх військ і військової техніки з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів.
Попри численну дезінформацію та інтерв'ю з диктатором, санкцій проти Такера Карлсона Євросоюз поки що не готує, кажуть у Брюсселі. Натомість український сайт «Миротворець» вніс американського журналіста до своєї бази за участь в інформаційній війні проти України. Сам Такер Карлсон після розмови з російським президентом хоче взяти інтерв'ю ще й у президента України і вже звернувся з пропозицією до Володимира Зеленського. Однак в офісі президента вважають це малоймовірним. У коментарі 24 каналу радник голови офісу Михайло Подоляк назвав Карлсона пропагандистом і заявив, це не рівень українського президента. Христина Катерина, 5 канал.
Протест на місяць розпочали польські фермери і вже заблокували три пункти пропуску на кордоні з Україною. Рух неможливий на пунктах Медика-Шегині, Гребенне, Рава-Руська, Дорогуськ, Ягодин. Блокаду почали напередодні. Спочатку аграрії обмежили рух на КПП «Медика». На демонстрацію вийшли близько сотні людей. На пункті пропуску обмежили прохід усіх видів транспорту. Сотні фермерів блокують і дороги в самій Польщі. Вже прокоментував протест міністр сільського господарства. Він закликав аграріїв припинити акцію і додав, що чудово розуміє, чому і чим вони обурені. Пообіцяв обговорити їхні вимоги, зокрема і в Єврокомісії, а також і з Україною. Зелена угода Євросоюзу – один з головних чинників обурення фермерів. І не лише у Польщі, але й по всій Європі. Щодо України, то польські аграрії вимагають обмежити ввезення українських продуктів, нарікають на високу конкуренцію.
Я фермер, моє господарство і моя сім'я особисто відчувають наслідки того, що відбувається. Ціни на зерно, яке ми вирощуємо, переважно це кукурудза і пшениця, зараз настільки низькі, що вони навіть не покривають 100% виробничих витрат, лише десь 80% на тонну зібраного зерна. А все через те, що склади переповнені дешевим технічним зерном, яке прийшло до нас з-за східного кордону. Воно не перевірене на вміст важких металів і засобів захисту рослин, які ми не можемо використовувати, а от Україна може.
Є протести на кордоні з Україною, з Угорщиною. Там влаштували також мітинг фермери. Акцію провели біля КПП «Захонь». До кордону приїхали на тракторах, привезли іншу техніку. Вилаштували її у глиб кордону на сотні метрів. Їх не влаштовує те, що Європейський Союз продовжив на рік безмитний режим на українську продукцію. Угорські аграрії прийшли з плакатами «Брюссель нас підводить». Обурені вони кліматичними реформами в Євросоюзі. Фермери кажуть, для їхньої галузі ці нововведення є вбивчими.